Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Людмила, ви на каналі Craft Stitch. І я сьогодні хочу вам розповісти про те, як я аналізувала ютуб канал одного блогера. Це мій друга моя спроба, другий мій досвід. І я про цей досвід писала вже в своєму інстаграмі, інстаграм сторінка богині рукоділля. Силочка в описі буде. Але я так, знаєте, подумала і думаю, я ж завжди кажу, що, і я знаю точно, що у нас різна аудиторія в інстаграмі, в Ютубі, в Фейсбуці це все різні люди і різна подача інформації повинна бути. І я так подумала сьогодні зранку, що мені потрібно про цей досвід, про свій, розповісти не тільки в своєму інстаграмі, а ще тут, на платформі YouTube. Мабуть, я зараз помиляюсь, але я повинна була це зробити спочатку тут, а потім в Інстаграм, тому що це не безпосередньо стосується Ютубу. Але я вчусь і я навчусь <laughs> це робити. Так, давайте все по порядку. Хто я, про що я? Хто вже зі мною знайомий, ви знаєте, що я вже не перший рік знімаю свій канал, веду свій канал на тему вишивки, щось там додаю про життя, інші різні ролики. В мене є досвід, з котрим я хочу ділитись з вами. Я дуже багато знімала, монтувала, знаходила час, і зараз я зрозуміла, що є такі самі блогери, як я, зараз, колись, і котрі потребують допомоги. Навіть не більш допомоги, а підтримки. Знаєте, просто зі сторони буде видніше краще. Краще видно твої помилки, краще чутно слова, такі, знаєте, паразити, котрі завжди чіпляються до язика. Краще видно, що якось кадр не настроєний. І ось я та людина, котра допоможу вам розкрити свій талант, потенціал. Все індивідуально, сугубо індивідуально. Звичайно, в мене є в планах зробити відео або провести ефір, такий, знаєте, котрий буде такий Стандартний для всіх, такий, знаєте, з якимись там стандартними налаштуваннями або щось таке, знаєте, спільне і так, щоб кожен зміг собі ці налаштування на каналі застосувати. Але я в цьому відео хочу розповісти про мій досвід. Давайте вже я скоріше вже почну розповідати. Мій досвід, другий досвід. Це був канал Алла Стіч, так і називається Алла Стіч. Ви можете в пошуку вбити і тобто ви побачите цей канал. Дуже цікава дівчина, канал про вишивку. Дуже, знаєте, так, дуже блогер знає дуже багато, має дуже багато практики в вишивці. Я точно знаю, що їй є що нам розповісти, бо вона дуже класно вишиває, розробляє схеми. Знаєте, ти стаєш експертом в тій сфері, котрій ти приділяєш дуже багато уваги. А Алла є експерт в вишивці, я так вважаю, багатокольорової, тому що вона дуже багато вишиває, розробляє свої схеми власні. Але вона каже, що це її більш хобі, так, розробка схем. Але я побачила її стиль дуже гарний, такий цікавий, і цікаво спостерігати, як буде надалі розвиватися. Так ось, цей канал вже не новий, Алла має вже 470 з чимось там підписників. Але, знаєте, ось як буває так буває, що в тебе в якийсь момент пропадає просто натхнення. І ти не хочеш знімати, начебто ти ще вишиваєш, але ти знімати не хочеш. Ти не бачиш в цьому сенсу, або ти не хочеш витрачати час. А звісно, в цей божевільний час, котрий зараз, знаєте, коли тривога на тривозі, коли все це таке тривожне, і ти не знаєш, як себе взяти в руки для того, щоб зняти щось, так?
І ось Алла перестала знімати, в неї відео були не дуже такі великі, вона знімала там по 3, по 4 хвилинки. І я проаналізувала її канал. Аналіз був в СМС, не через телефон, не через живе спілкування. Це для мене було нове. Я дуже, знаєте, так переживала і знаєте, чому переживала? Тому що в повідомленні дуже важко передати твою емоцію, дуже важко передати інтонацію, дуже важко передати наголос. Я так переживала, <laughs> я дуже часто питала, чи все було зрозуміло, чи ні. І чекала питання по цій темі, знаєте. Але мені дуже-дуже пощастило, тому що Алла така, знаєте, дівчина розумна, така, знаєте, як сказати, інтелектуальна, і вона все зрозуміла, зрозуміла мене, задала мені питання, я на них відповіла. І, знаєте, для мене ось цей момент, коли я аналізувала канал, ось цей час, він просто безцінний. Я себе, так, знаєте, відчувала натхненно, в мені було стільки натхнення, мені так хотілося їй більше всього розповісти, але, знаєте, я пишу, що безкоштовна там година, так, консультації, точно в годину це не вміщається. І, ви знаєте, розповідати, мотивувати, налаштовувати. Це потрібно не тільки час, не тільки одну годинку цим займатися, а краще було б <laughs> частіше, краще було б там раз в тиждень. Але всі ці консультації, в мене ще залишилось 2 безкоштовних місця. Якщо ви хочете прокачати свій YouTube канал, звертайтесь, ще 2 місяці є. Далі я буду це робити не безкоштовно, тому що, знаєте, коли безкоштовно, то це не так цінується, не так Ти виконуєш те, що... Не так ви будете виконувати те, що я буду вам казати, а я в кожній своїй консультації даю 3 завдання. Це такий від мене бонус. Ті завдання, котрі я буду вважати за потрібним саме для вас, саме для вашого каналу. Не такі, знаєте, які трендові ходять по Ютубу. Ні, саме для вас. Ось, так що про аналіз Алли. І ви знаєте, я отримала величезне задоволення від цього спілкування, від аналізу. І коли я побачила відео, котре Алла зняла на ось ці хвилі натхнення, я така, знаєте, сиділа, я не вірила своїм очам, що це та дівчина, котра знімала по 3 хвилини, котра по голосу себе відчувала не дуже впевнено, трошечки вона, так знаєте, соромилась. І ця дівчина виходить до нас лицем в кадр, вона знімає про себе те знайомство. У неї дуже гарна мова, вимова. Дуже гарно вона вміє складати речення без слів паразитів. І я така дивлюсь і думаю, боже, так, це ж та дівчина, котру я побачила за той час, котрий я дивилась її канал, спостерігала, аналізувала. Я її саме таку і уявляла. Ні, мабуть, таку я точно її не уявляла. Я не уявляла, що вона така смілива, що вона, знаєте, така прям швидко все почне робити. Ну, класно, класно. Я отримала, знаєте, таке задоволення, прям, думаю, ну класно. Класно, що я до цього причетна, бо це дійсно класно. І тепер ми маємо ще одного вишивального блогера, котрий вишиває багатокольоровки, дуже цікаво розповідає, дуже має великий досвід в цьому і може нас навчити. Так, дівчата. <laughs> Так що, і також переходьте на канал Алла Стіч і чекайте цікавих відео, бо вони дійсно будуть цікаві. Я точно знаю, що Алі є що нам розповісти. Що я хочу сказати про свої відчуття.
Які відчуття у Алли під час аналізу її каналу, під час того, як вона виконувала мої завдання, я цього сказати не можу, тому що це її відчуття. Якщо вона захоче, вона про це розповість. Якщо ні, то ні. Я ніколи нікого не змушую про себе там розповідати, але якщо людина хоче щось сказати, залюбки, мені буде приємно і важливо послухати, почути думку. Що хочу сказати про себе? Мені зайшло, знаєте, мені до вподоби. <laughs> Я хочу продовжувати. А для того, щоб це продовжувати, мені потрібна ваша допомога. Я зараз, знаєте, так, звісно, коли я про це все розповідаю, я хвилююсь, я, знаєте, так думаю, чи вірно я роблю, чи комусь потрібно це. Різні такі думки йдуть в голову. Так, ви можете сказати, ці думки можуть приходити тільки до невпевненої людини. А людина, котра впевнена в собі, котра знає, що вона може, що вона вміє, то її не турбують ці питання. Але ж я ж тільки починаю свій шлях. І чи впевнена я ще в собі, знаєте, так, щоб на 1000%, на 100%, нехай не 1100, нехай на 80. Я не можу зараз сказати. Але я точно знаю, що мені це подобається. Подобається, я отримую від цього задоволення, і прям це мене запалює, я не можу. Ось як сонечко зараз на мене так засвітило в цей час, так мене запалює аналіз ютуб-каналів. Ну, це класно, круто. І дійсно я можу вам розповісти дуже багато всього, тому що в моїй практиці ведення ютуб-каналу було теж всього багато. Я теж собі ставила цілі, котрих досягала. І відразу скажу, що це легко не буде. Це праця. Треба працювати. Або працювати над собою, або <laughs> працювати з вишивкою. Тобто не просто вишивати там колись раз в тиждень. Ні. Вишивати, знімати. Можливо, якщо не виходить там знімати вишивку постійно, то знімати щось інше, якісь цікаві, можливо, теги робити. Ну, це все індивідуально.
І ви знаєте, мені зараз потрібна ваша допомога. Я хочу розвиватись в цьому напрямку. І для того, щоб розвиватись, що мені потрібно? Мені потрібна ця практика. Якщо ви маєте якихось знайомих, ви знаєте блогерів, котрі розпочинають вести YouTube-канали, або ведуть вже їх давно, але ви відчуваєте, що людині буде корисна моя інформація, мої підказки, як налаштувати відео, як написати опис під відео, де знайти час знімати, як знімати, як монтувати, все інше, як розкрити свій потенціал, як зрозуміти, де твоя тема, де твої слабкі, де твої сильні сторони, то напишіть цій дівчині, нехай вона звертається, або хлопчику, я не знаю, у нас же є і хлопці теж. <laughs> Ще вони знімають, не всі ще пішли з Ютубу. <laughs> Так, то напишіть їм, можливо, буде комусь корисна інформація. Або, можливо, ви дивитесь і думаєте, я би хотіла спробувати, я давно хочу спробувати знімати свій канал, але не знаю, де взяти підтримку, хто мене буде підтримувати, як мені це все розпочати. Теж звертайтесь, я залюбки вам допоможу. Ще в мене є один приклад, один YouTube канал молодий, але про це я зніму інше відео, тому що це зовсім інші емоції, це зовсім інший випадок, і мені там теж є про що сказати. І ще я хочу вам розповісти про таке своє теж захоплення зараз. Стосується воно Інстаграму. Ну, а чому б ні? В Інстаграмі я розповідаю про Ютуб, а в Ютубі про Інстаграм. Ну, я молодець. <laughs> В Інстаграмі мені, знаєте, зараз дуже цікаво працювати з візуалом. З візуалом сторінки. Я про це дуже багато читаю, дивлюсь відео, дивлюсь блогерів, пробую сама робити. Скоро вам розповім, що я там наробила. Є в мене одна моя знайома дівчина, Віка, вона психолог. Якщо будеш дивитись, Віка, тобі вітання. То я, знаєте, як ми з нею спілкуємось, і я дізналась, що вона веде свій інстаграм, розпочала вести інстаграм, і я кажу, а можна я спробую тобі зробити візуал? Ну, ви ж розумієте, мені потрібна жертва, так скажу.
Мені потрібно на комусь вчитись. Бо все, що ми робимо, це ми робимо для когось, так? А що я буду робити з візуалом, <laughs> якщо я буду його робити для себе тільки? І найсаме, знаєте, так, дивніше, а можливо ні, що для себе я такого не можу зробити. Я можу зробити для когось, я можу побачити в комусь ось цей потенціал, я можу побачити, яка людина. Я можу її сфотографувати так, яка вона є, через об'єктив. І я дуже люблю фотографувати. Я зрозуміла, що мені це дуже подобається, і я люблю такі живі фото. Знаєте, коли ти в русі, там, твоє волосся розвивається на ветру, або ти там йдеш, або ти сідаєш, або ти якось рухаєшся. Так, це змиті фото, так, це вони не чіткі, але це так класно, це там ти бачиш просто життя. Ну, це моє таке захоплення. І ось я роблю її візуал, її сторінки, вона, звісно, вона мені нічого не каже, вона все робить, а потім через тиждень каже: Боже, як я тебе сварила, ти мені тут нарозставляла фотографій, що я не знала, що під них написати. Ну так, я ж тільки роблю візуал, я не роблю контент. Я зробила візуал, а вже твоя справа, пиши там, що хочеш, хоч нічого не пиши, хоч просто виставляй фото. Це вже твоє питання. Так ось, якщо ви маєте теж свій інстаграм і ви не знаєте, що таке візуал, так? <laughs> Можливо, є такі люди. Але якщо ви навіть знаєте, але не робили, не займалися цим питанням, звертайтесь. Я розкрию ваш потенціал вашої сторінки. Я покажу вам, яка ваша сторінка може бути зовсім інша. Інша, жива, простора. Або, можливо, ви не хочете простору. Ну, зробимо, <laughs> все зробимо. І для того, щоб мені теж зрозуміти, що я можу по-іншому робити, так, я знаю один стиль, я роблю так, у себе на сторінці роблю так, у Віки роблю по-іншому. І щоб знати, як я ще можу робити, то звертайтесь, будемо робити з вами. На сьогодні, на зараз я хочу вам сказати, з вами попрощатись і хочу звернути вашу увагу, де я тут зараз сиджу, бачите, такий фонтанчик з такою короною, дуже класний. Там квіти, ви чуєте воду, там йде така річка, і Мельниця, чи як вона називається. От такий дуже гарний куточок, а з цієї сторони в мене, бачите, гора. Якось я підіймалась на ту гору і ще не раз підіймусь. Ну, мені так тут подобається. Мені подобається цей край, ну, скажімо так, пейзаж. Ну, мені тут подобається, дуже класно. Там на задньому фоні ви бачили мій самокат. <laughs> Я сьогодні на ньому буду загружати це відео, буду чекати ваших коментарів. Будь ласка, не проходьте повз, залиште свій коментар, вподобайку. Мені буде дуже приємно і корисно для мого каналу. Бажаю вам гарного настрою, натхнення. До нових зустрічей. Чус!